Важно зазначити, що опікунство над людиною з визнаною недієздатною не довічно, це опікунство призначається на максимальний срок 2 роки. І якщо не подана заява на продовження цього строку, то опікунство також припиняється в зв'язку з закінченням строку визнання особи недієздатною та призначенням опікуна. Якщо люди захочуть знову оформити опікунство і пропустили срок подання заяви до суду, то вони будуть змушені пройти всі процедури знову по збору документів, по проходженню різноманітних експертиз там і так далі. Якщо вони встигнуть в строк до 15 днів до моменту закінчення дії рішення суду, то крім судово-психіатричної експертизи, їм проходити майже нічого не треба буде.